Привіт, мої хороші! І так, ми сьогодні з вами продовжуємо слухати казки про принцес, ельфів. І сьогодні я хочу вам запропонувати послухати казку «Бал маскарад». Отже, сідайте зручно і уважно слухайте. І дуже добре, щоб ви самі зробили в кінці висновок про те, що вчить ця казка. Ну, я вам трошки допоможу. В одному королівстві правитель вирішив влаштувати бал-маскарад. Зазвичай запрош... запрошення надсилалося тільки шляхетним та заможним родинам, але цього разу король запросив мешканців королівства. Хоча звичайні люди дуже цінували і поважали короля, вони все одно були йому нерівня. У них не було коштовних прикрас, жінки не мали дорогих суконь, а чоловіки носили звичайні робочі костюми. Тож більшість людей відмовилася йти на бал-маскарад, а ті, хто прийшов, відразу вирізнялися своїм вбранням. Бал-маскарад був чудовою розвагою, усі гості спілкувалися, сміялися. Проте жоден не мав уявлення, хто перед ним стоїть. Рівно опівночі всі мали зняти маски і показати своє обличчя. Люди веселилися, танцювали, та раптом по залу пронісся шепіт. У велику залу війшла дівчина. Такої принцеси було ще пошукати. Уся її сукня була зроблена з квітів. Вони були гарні, яскраві та запашні. «Що то за принцеса така?» – спитав один лорд. «Напевне, це принцеса Каміла, вона дуже з заможної родини». <clears throat> Тільки вона могла собі дозволити витратити купу грошей на таку дивовижну сукню, відповів маркіз. А може, це не принцеса взагалі? Невпевнено спитала одна жінка в червоній сукні. Та ну, годі вам, хто ж це? Відповіло їй одразу кілька голосів. Квіткова принцеса ходила заду, залом, отримувала запрошення від кавалерів, танцювала. Але навіть після спілкування з нею ніхто не міг точно сказати, хто ж ховається під маскою та сукнею з квітів. Стрілки годинника зійшлися вгорі, і люди почали, почули дванадцять ударів. Як і було домовлено, опівночі усі почали знімати маски.
Люди радісно вигукували, дізнавшись, з ким протанцювали весь вечір, чи як ошукалися через вбрання. Але найбільше враження на всіх справила дівчина в сукні з квітів. Коли вона зняла маску, то не була, то не була зустрінута радісними вигуками. Навпаки, її впізнало не так багато людей, але поголос швидко рознісся залою. Це ж донька квітника. Це Матильда, вона з бідної родини. Такі слова тільки було чутно. Матильда, яка справді не мала багато коштів та ніколи не вирізнялася дорогим вбранням, виглядала як справжня принцеса. Не всі зробили висновки, але багато людей зрозуміло. Послухайте уважно. Не кошти роблять людину красивою, а її вміння використовувати те, що є завжди поруч, та знаходити йому нове призначення. Отже, мої хороші, ви зрозуміли, що люди до короля не пішли із-за того, що не вміли і не мали що одягнути, так? І не вміли нічого такого придумати на бал-маскарад. А ось Матильда зуміла використати квіти, які вирощував її батько, і зробити сукню дуже красивою, і бути справжньою принцесою. Отже, не тільки коштовності прикрашають людину, а її вміння використовувати щось нове по призначенню. Отже, хороші мої, робимо висновок, що кожен з нас може мати все, але тільки треба для цього прикласти свої зусилля. Правда? І не обов'язково тільки надягати на себе якісь коштовності, щоб виглядати гарно, а своїми руками щось гарне можна зробити. Ну що ж, мої хороші, до зустрічі! Рада була з вами зустрітися знов. Хотіла би ви писали відгуки свої, мені дуже приємно.